Йо-хо-хо! Вітаю вас на каналі Did'ko Хаб. Ми продовжуємо грати у Naval Action. На черзі огляд корабля шостого класу Rattlesnake Heavy. Бойовий рейтинг складає двадцять дві одиниці. Його сильні та слабкі сторони, можливості реалізації, тактико-технічні характеристики, характерні особливості та історичний прототип. Тож сідайте зручніше, діставайте якийсь провіант з трюму, тицяйте палець догори та нумо вже починати. H M S Rattlesnake або Гримучий Змій, трищогловий корвет шостого класу, який відчувається так, ніби його за погану поведінку залишили у тому ж класі ще на рік. Адже серед його однокласників він вирізняється, можливо, найвищою вогневою міццю та міцністю корпусу. Броня також непогана. При цьому Rattlesnake мало кому поступається у маневреності. На борту зміюка носить двадцять вісім гармат, по тринадцять з кожного борту, та дві у носовій частині. На озброєння можна поставити чотирьох шестифунтові гармати, вісімнадцяти та двадцятичотирьохфунтові каронади. В носовій частині чотирифунтові гармати або ж дванадцятифунтові каронади. Швидкість дванадцять і три, маневреність п'ять і нуль, товщина бортів і корпусу сорок шість, носа та корми чотирнадцять, міцність бортів шістсот п'ятдесят, п'ятсот двадцять міцність структури, шістдесят п'ять носа та тридцять три корми. Команда корабля сто дев'яносто чотири особи, трюм складає двісті сімдесят одну одиницю. Нагадую, що характеристики корабля та екіпажу можна покращити. Чим більше ви пускаєте на корм рибкам інші кораблі, тим більше буде слотів відкрито, аж до п'яти. Для того, щоб показати вам різницю в характеристиках, я порівняю його з однокласником, Navy Брігом. На екрані бій з двома Navy Брігами. І так, швидкість тринадцять нуль п'ять Navy Brig проти дванадцять і три у Rattlesnake. Кількість гармат двадцять вісім Rattlesnake проти двадцяти Navy Brig. Міцність шістсот п'ятдесят, п'ятсот двадцять, шістдесят п'ять, тридцять три. Rattlesnake проти чотириста, двісті двадцять, сорок, двадцять Navy Brig. Екіпаж сто дев'яносто чотири Rattlesnake проти сто вісімдесят Navy Brig. Саме через це RattlesnakeHeavy для багатьох гравців став найкращим кораблем шостого класу у Naval Action. На початковому етапі гри на ньому сміливо можна ловити НІПа однокласника, а то й двох відразу, не дуже боючись, що вони зможуть дати вам здачі. Триматися на близькій дистанції до противника буде оптимально через запас міцності та вогневу міць. Це корабель, який може більше прощати вам помилки, ніж інші, насипати ворогу більше ядер, ніж однокласники, та попри розмір не відставати у швидкості.
Діаграма швидкості типова для кораблів з прямими вітрилами. Корвет зберігає хороший хід при вітрі від ста шістдесяти п'яти до дев'яноста градусів. Максимальної швидкості можна досягнути при кутах сто тридцять п'ять — сто п'ятдесят градусів. Замітна швидка втрата швидкості на курсах більш гострих, ніж галфвінд. А зараз трохи історії, адже з цим кораблем пов'язано багато цікавих фактів. H M S Rattlesnake був двадцятивосьмигарматним корветом шостого класу типу «Атолл» Королівського флоту, спущений на воду у тисяча вісімсот двадцять другому році. Він здійснив історичну подорож до районів Кейп-Йорк, Торренсової протоки на півночі Австралії. Протягом більшої частини тисяча вісімсот двадцять сьомих — двадцять дев'ятих років Rattlesnake курсував біля берегів Греції під командуванням капітана Чарльза Орландо Бріджмена. тридцять першого січня тисяча вісімсот двадцять восьмого року Rattlesnake був частиною флоту з п'яти британських і двох французьких кораблів, які атакували грецький острів Грамвуса, який використовувався як база для піратства. Десь між чотирнадцятим та шістнадцятим травня тисяча вісімсот тридцятого року Rattlesnake було викинуто на берег і пошкоджено в Алжирі, в Османській імперії. Його відремонтували і повернули в експлуатацію. Вільям Гобсон був призначений капітаном у грудні тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Rattlesnake служив у далекосхідній ескадрі, якою командував адмірал сер Томас Блейден Кепел. Rattlesnake брав участь у Першій англо-китайській війні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого — тисяча вісімсот сорок другого років, відомій у народі як Перша опіумна війна, беручи участь у захопленні Чусана п'ятого-шостого липня тисяча вісімсот сорокового року. Протягом періоду тисяча вісімсот сорок першого — сорок другого років вона брала участь у боях біля Кантону у складі флоту під командуванням сера Вільяма Паркера, включаючи битву при Чінхай десятого жовтня тисяча вісімсот сорок першого року і кампанію на річці Янцзи в червні-серпні тисяча вісімсот сорок другого року. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році переобладнаний на дослідницьке судно під командуванням капітана Оуена Стенлі в тисяча вісімсот сорок шостому — тисяча вісімсот п'ятдесятому роках здійснив наукову експедицію до берегів Північної Австралії та Нової Гвінеї. За час рейсу відомими британськими вченими-натуралістами та дослідниками було зібрано велику кількість матеріалів, що послужило основою для низки наукових праць.
Корабель був розбитий у Чатемі у січні тисяча вісімсот шістдесятого року. Дякую вам, якщо ви додивилися до цього моменту. Якщо у вас виникли будь-які запитання або пропозиції щодо відео або гри, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Ще почуємося!